Внаслідок російської агресії загинула п'ятсот вісімдесят одна українська дитина, тисяча шістсот сімнадцять отримали поранення. Кожна дитина народжується з талантом. Ці діти могли б стати талановитими художниками, інженерами, архітекторами та змінити світ на краще. Вероніка – дівчина з маленького села на Чернігівщині, їй лише одинадцять років. Російський снаряд влучив у її будинок. Вероніці відірвало праву руку. Обхопивши лівою рукою молодшого брата, вона врятувала йому життя, витягнувши п'ятирічного хлопчика з палаючого будинку. Її батько намагався врятувати середню доньку з охопленого вогнем будинку, але вона загинула від осколків. Зараз батько у лікарні, обгоріло шістдесят відсотків тіла, за його життя борються лікарі. Вціліла лише мама Вероніки, яка в момент вибуху була на городі. Зараз вона живе між двома лікарнями, в одній із страшними опіками лежить її чоловік, діти у дитячій лікарні. У перервах між операціями Вероніка втішає молодшого брата, витирає мамині сльози та намагається лівою рукою малювати малюнки для батька, щоб підтримувати його.
Значить, е, ця родина Черняків отримала травму мінно-вибухову внаслідок е, потрапляння е, боєприпаса з дрона в машину, яка привозила до них, до них в село газ. Газ привозили. Ну, я так розумію, там нема е, газопостачання. Ну, за, за словами батьків, що це село, воно близько до границі, і воно прострілюється е, з артилерії, значить, а вони ж там все дивляться через розвідувальні дрони. Вони подивились, що приїхав цей газ, е, стрільнули з пушки, е, стрільнули з пушки, промазали. І б- бачать, що люди нікуди не тікають, далі там приходять по газу. І вони взяли цим дроном прямо в цю газову машину, і вона е, ну, спалахнула, взорвалась. І, значить, ця родина, якраз це е, машина була біля двору цих людей. Вони попросили, щоб машина під'їхала, бо там щось у них декілька цих е, балонів було. От, і постраждали діти. Дівчинці, на жаль, е, е, відбулася травматична ампутація е, руки правої. <clears throat> От. І також вона з хлопчиком отримала, з, з меншим братиком отримали е, опіки.
м, глибокі, кінцівок, там, с- спини. Одна дитина загинула, батько родини теж з опіками лікується зараз в лікарні. Мати в цей час була по господарству на городі, то вона е, ну, майже не постраждала. Потім уже постраждала, коли вона прибігла там допомагати, надавати першу допомогу.
В одинадцять років Вероніка стала прикладом мужності, любові та турботи про рідних для лікарів, які щодня борються за життя дітей. Вона може обійняти серцем міцніше, ніж руками. В один день Росія забрала у Вероніки праву руку, її сестру, дім, дитинство. Але війна не повинна забрати головне – її мрії та віру в те, що вона зможе жити нормальним життям. Вірте в людей!